Вітаю, друзі! З вами AUTOimportTZ, і сьогодні ми з вами оглянемо ось цей щойно пригнаний Volkswagen Passat B вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Отже, це у нас універсал. На ось таких титанових дисках. Колеса у нас нові двадцять першого року. Тут у нас дизельний дволітровий двигун сто п'ятдесят кінських сил. Автомобіль має оригінальний пробіг. Пробіг складає двісті двадцять тисяч кілометрів. В січні двадцять другого року на сто дев'яносто трьох тисячах було проведено заміну ГРМ, помпи та роликів. Отже, автомобіль в чудовому технічному стані, більше нічого робити не треба. А останній технічний огляд у нас був в травні двадцять другого року на двісті дев'яти тисячах кілометрів. А зараз заглянемо з вами всередину автомобіля. Так, одразу дивимось на салон. Салон у нас з тканини, крісла усі цілі, чисті, без дефектів. На водійському сидінні є електрорегулювання спинки, є мікро-, мікроліфт і ручне регулювання сидіння. Так, тут у нас е, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою, без потертостей, в ідеальному стані. Ось тут у нас відразу є адаптивний круїз, з цього боку голосове керування, так, ну і приєднання телефону, телефонні дзвінки. Давайте одразу заведемо. Бачимо бортовий комп'ютер українською мовою. Ось наш пробіг, який я казала, оригінальний. Так, чуємо, як працює мотор. Тихенько і рівномірно. Все, все як має бути. Бачимо, тут у нас є автоматичні датчики світла, є автоматичні датчики дощу. На дверній карті водія бачимо чотири електросклопідйомники, також електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал у нас теж є, і підігрів дзеркал. Трохи нижче кнопка відкривання багажника.
До, щодо мультимедії, ось наша мультимедія, вона у нас з навігацією. Воно насправді не мерехтить, це так просто передає телефон, не лякайтеся. Подивимося, які маємо функції. Допоміжні системи. Адаптивний круїз, вже казала, асистент контроль дистанції попереду, розпізнавання втоми, передні і задні парктроніки, як я вже згадувала. І про дзеркала і скло, склоочисники я вже вам теж казала. Так, у нас трьохзонний клімат-контроль. Одразу виведемо його на екран. Ось, як бачите, і на задніх сидіннях теж у нас все виведено. Можемо додати яскравості картинки. Так. Забула сказати, що це авто у нас на автоматі. Ось, можете самі це побачити. Так, і заглянемо ще в бардачок. Бардачок, як все і має бути, з охолодженням. По підлокітнику є виходи на ю ес бі і на ау екс. Так, звичайно, тут є Bluetooth, Apple CarPlay, ем, Android Auto. І раз я вже почала про це все говорити, ми з вами зараз поговоримо про акустику. Тут у нас аудіосистема Dynaudio. І що я би хотіла вам показати? Для цього ми мусимо заглянути в багажник. Ось наша чудова аудіосистема. Тут у нас стоїть субвуфер від компанії Dynaudio. Так що хороша музика вам забезпечена. На рахунок багажника, то він досить місткий, так як це у нас універсал. Бачимо складання задніх сидінь, заднього ряду, так. Є бокові відсіки. Все як має бути. Ну і ще давайте заглянемо з вами на заднє сидіння. Бачимо наш гарний салон, чистий, без дефектів. Ось система кріплення Isofix є, так. Третій підголівник. І ще поглянемо, ось тут у нас є підлокітник з підстаканниками, так. І ось вивід клімат-контролю на заднє сидіння з власним регулюванням. З власним регулюванням. Що ж до ціни, то такий автомобіль у нас коштує п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, пишіть, заходьте, будемо раді вас бачити в AUTOimportTZ. А, можливо, цей автомобіль ваш, а можливо, будь-який інший з нашого автопарку. Запрошую вас усіх в гості.